Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світані в садок із росою, а може, ще на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, «Ще словом, матусю, не буде моїм. не болить, ти знаєш матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.